Слухайте це відео до кінця, Богородиця все здійснить, принесе щастя вам, вашим дітям, рідним і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята і Пренепорочна Діво Марія, Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, непохитна надія і пристані грішних, зі страхом Божим, смиренням і любов'ю припадаємо до Тебе і молимося, як діти до матері, яка безмірно любить своїх чад. Почуй наші покаянні молитви, напишіть імена та прохання в коментарях, і прийми їх у милосердне серце своє, о владичице покровителько, і заступниця наша, ти, що стояла біля Христа Сина свого, і серце твоє було пронизане мечем скорботи, ти, що бачила страждання і муки того, хто є життя вічне, вияви і до нас своє милосердя, зглянься на душі наші зболіли, що в темряві гріхів і немочі загрузли. О Марія, Мати милосердя, визволи нас від усякого зла й біди, очисти нас від усякої нечистоти душевної і тілесної, небесна заступниця, ти, що покриваєш нас святим Твоїм омофором, захисти нас від усяких підступів ворожих, від небезпек видимих і невидимих, від зла, що ходить по землі. Нехай не торкнуться нас стріли лукавого, нехай не зловлять нас сіті неправди й омани, просвіти наші серця світлом істинної віри, щоб ми, перебуваючи під Твоїм покровом, жили в мирі, любові та покорі Богові. О Мати Господа нашого, яка Словом Божим сповнена, молися за нас перед престолом Всевишнього. Прости, щоб милосердний Господь простив нам провини наші численні, що як піски морські, як зорі на небі обтяжують душі наші. Визволи нас від тягаря гріхів наших, від спокуси пристрастей, що роз'їдають серця, і спрямуй нас на шлях праведності, о всеблага Владичице, Мати життя вічного, наповни серця наші миром і радістю духовною, пошли благословення Твоє на домівки наші, родини і всіх близьких наших, нехай будуть вони збережені від усякої біди, хвороби і скорботи, захисти наших дітей, онуків і правнуків, і всіх, кого ми любимо, від злого ока, від лукавих зазіхань і від ворогів, що підкрадаються в темряві. О Мати світла невечірнього, що не згасне вогнем любові сяєш, заступися за нас у годину скорботи, випробувань, коли буря лютує навколо нас, коли страх і тривога заполоняють серця наші, будь для нас тихою пристанню і мирним прихистком, направ наші стопи на стежки спасіння, щоб ми завжди перебували під Твоїм благословенням. О Пресвята Діво, ми немічні і грішні покладаємо всі надії наші на Тебе, бо знаємо, що Ти милосердна і щедра до тих, хто в покаянні приходить до Тебе. Навчи нас бути терпеливими в скорботах, мужніми в спокусах, стійкими в вірі, і нехай ніщо земне не відверне нас від шляху спасіння. Молися за нас, о Мати життя вічного, щоб ми, очищені від усякої скверни, сподобалися разом з ангелами святими славити ім'я Господнє на віки вічні. Амінь.
О Пресвята Владичице Богородице, Мати світла невечірнього, що явила нам благодать свою, милосердя своє, не відверни лиця Твого від молитов наших, але зглянься на нас, грішних і немічних, що з вірою і покаянням припадаємо до Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Заступнице нашої покрови, що укриваєш нас від усякого зла, вислухай моління рабів Твоїх і випроси у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, милість і прощення гріхів наших. О преблагословенна Мати Божа, що Твоїм безмежним милосердям завжди допомагаєш тим, хто з вірою і надією звертається до Тебе, поглянь милостиво на нас у нашій скорботі, у темряві та випробуваннях, і подай нам силу та терпіння, щоб ми могли подолати всі труднощі та спокуси цього життя. Ти є нашою заступницею в бідах і тихою пристанню для тих, хто шукає порятунку. Поглянь милостиво на нас і звільни від усяких лих, видимих і невидимих, о пречиста Діво, що завжди стоїш перед престолом Господнім і молишся за нас недостойних, будь нашою заступницею і охороною у всі дні життя нашого, проси у Сина Твого миру душам нашим і полегшення у всіх випробуваннях, зціли душевні і тілесні рани наші, даруй нам радість і розраду, коли серця наші знемагають від журби. Навчи нас смиренно приймати Божу волю і зміцни нас у вірі, щоб ми завжди славили Господа, який послав Тебе нам на допомогу. О Мати милосердя, прибігаємо під Твій святий покров з вірою і надією, мовимо Тебе, звільни нас із полону скорбот і віджени від нас темряву, розпачу та безнадії. Даруй нам мудрість і силу, щоб ми змогли подолати всі спокуси, що стоять на нашому шляху. Випроси у Сина Твого, щоб Він послав нам благодать і милосердя, укріпив нашу віру та надію на Його безмежну любов. О пречудна Мати, покрий нас Твоїм святим омофором і захисти від ворожих нападів, від видимих і невидимих ворогів, від хвороб, скорботи, напастей, що нас оточують. Заступниця непохитна, допоможи нам у годинах спокуси і випробувань, щоб ми не впали в розпач і не похитнулися в вірі. О всеблага і вселаскава Богородице, нехай молитва Твоя буде щитом для нас, нехай охороняє наші домівки від усякого зла, нехай дарує мир і спокій нашим серцям, нехай наповнить наші душі благодаттю і радістю, даруй нам полегшення в трудах і скорботах, вили на нас милість свою, щоб ми, втішаючись Твоєю любов'ю, славили Тебе і Господа нашого всі дні життя нашого, бо Ти є мати життя і надія наша, Ти є джерело милосердя і скарбниця благодати, о пречиста Діво Марія, не залишай нас у нашій нужді, але допоможи нам у всі дні життя нашого, щоб завдяки Твоєму святому заступництву ми досягли Царства Небесного і сподобалися вічної радості разом з усіма святими. Амінь. О пречиста і Діво Владичице Богородице, Мати Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, що своїм всесильним покровом огортаєш вірних чад своїх, прийми нині моління наші та заступись за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях недостойних рабів Твоїх перед престолом Всевишнього, о всеблага заступниця наша, Ти єси надійний прихисток душ наших, твердиня і непохитний захист у годину скорботи випробувань, як колись, явившись у славі своїй у Влахернському храмі, Ти простерла твій пречистий покров над усім народом Божим, так і нині покрий нас грішних, Твоїм небесним заступництвом захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усякого зла і напасті, що загрожують нам, Мати милосердна, радость і чистота небесних сил, почуй моління наші та випроси у Сина Твого і Бога нашого, миру для душ наших, прощення гріхів і благодать Його для спасіння нашого. Не залишай нас без Твого небесного покрову, коли надходять дні лихоліття і в часи смутку та небезпек. Простягни нам руку допомоги своєї, о преблагословена Владичице, Ти, що є заступницею незламною і охороною незборимою, визволи нас від підступів лукавого, від ворогів наших, що замишляють зло на нас, покрий нас, Мати Божа, своїм пречистим покровом і милосердям Твоїм, щоб не здолав нас дух злоби і не впали ми у гріхи смертні. Свята Богородице, надія скорботних і підкріплення немічних, до Тебе прибігаємо, як до джерела спасіння і невичерпного милосердя. Визволи нас від усякого страху, небесна Владичице, та даруй нам мужність і силу в боротьбі проти ворогів душ наших. Не дай засмутитися нам у випробуваннях, але утіш нас своїм пречистим ликом і даруй мир серцям нашим. О, Мати всемилостива, Ти, що з любов'ю опікуєшся всім світом, не зневаж молінь наших, але зглянься на нас із висоти небесної слави Твоєї. Благай за нас Господа Вседержителя, щоб укріпив нас у вірі, обдарував терпінням і зміцненням у добрих справах, щоб ми достойно могли служити Йому в усі дні життя нашого. О Пресвята Богородице, Твоєму всесильному покрову довіряємо наші доми, родини і всю нашу землю, щоб Ти охороняла нас від усякого лиха, зла та ворожих підступів. Даруй нам мир і спокій, благодать і милосердя, щоб у радості та вдячності ми прославляли ім'я Твоє святе та величали Господа нашого Ісуса Христа, Йому честь і слава на віки вічні. Амінь. Обрана від віків, Пресвятая Владичиця, яка нам радість і спасіння принесла, і з вдячністю підносимо Тобі ці похвальні пісні співи. Ти ж, як мати і заступниця роду нашого, визволи нас від усякого зла і скорбот, щоб ми з радістю взивали до Тебе.
Радуйся, всеблагословенна Мати Христа Бога нашого, радосте і заступнице наша. Ангели на небесах славлять Тебе, Богородице, як матір світла невечірнього, і ми недостойні смиренно насмілюємося оспівувати Тебе, бо через Тебе світло божественне зійшло у темряву світу цього, і від Тебе народився Спаситель наш, тому прийми від нас ці смиренні похвали. Радуйся, Богообрана зірко, що шлях до Христа нам вказуєш, радуйся, непереможна заступнице, що від темряви гріха охороняєш, радуйся, небесні врата, через які Христос на землю прийшов, радуйся, священна обитель, де перебуває Син Божий, радуйся, пісне ангельська, що наповнює небо і землю, радуйся, світанку нового дня, що грішників до покаяння кличе, радуйся, всеблагословенна Мати Христа Бога нашого, радосте і заступниця наша, бачачи Твою материнську любов і милосердя, Господь наш Ісус Христос зробив Тебе заступницею за весь рід людський, щоб через Твої молитви і заступництво ми змогли отримати прощення і спасіння, тому, звертаючись до Тебе з надією, співаємо Богові, Алілуя! Розум наш не може осягнути величі Твоєї, пречиста Діво, бо Ти стала матір'ю того, хто створив небо і землю, в Тобі з'єдналося божество і людство, і Ти стала для нас джерелом небесної радості, тому ми прославляємо Тебе так. Радуйся, невимовне чудо, що перевершує мудрість світу цього, радуйся, скарбнице Божої премудрості, що таємницею окутана, радуйся, ясна заря, що світлом Христовим у темряві сяє, радуйся, лагідна потіхо, що зціляє душі скрушені, радуйся, стовпе непохитний, що віру нашу укріпляєш, радуйся, покрови милосердний, що захищає від ворогів видимих і невидимих, радуйся, всеблагословенна Мати Христа Бога нашого, радосте і заступниця наша, сила Всевишнього осінила тебе, Діво чиста, і ти зачала без гріха, народивши Христа, Сина Божого, який зійшов, щоб спасти загиблий рід людський, тому ти стала сходами до неба для нас, що прагнемо вічного життя, і з радістю співаємо Богові, Алілуя! Маючи тебе за матір, ми не боїмося зла, бо ти пречиста заступаєшся за нас перед престолом Всевишнього. Ти незгасима свічка, що освітлює наші темні душі світлом Христовим, тому з вірою взиваємо до тебе. Радуйся, храми Святого Духа, що чистотою сяєш, радуйся, посудину благодаті, що спасаєш усіх, хто до тебе прибігає. Радуйся, мосте, що веде до небесного Єрусалима, радуйся, джерело води живої, що душі спраглі напуваєш, радуйся, стіна непохитна для тих, що вірно на тебе уповають, радуйся, покрови незламний, що від ворогів захищаєш нас.
Радуйся, всеблагословенна Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша, бурю скорботи випробувань перемагають ті, хто під твій покров прибігає, владичице, бо ти, як лагідна мати, зігріваєш серця наші любов'ю і надією. Тому, уповаючи на Твоє заступництво, з радістю співаємо Богові, Алілуя. Почувши, як ти, пречиста, у молитвах просиш про нас, ми зміцнюємося в надії, віруємо, що Твоя молитва сильніша за всі спокуси світу, Ти захист наш від усякого зла, і ми з любов'ю прославляємо Тебе. Радуйся, тихе пристановище для тих, хто в морі житейському тоне, радуйся, провідниця до тихої гавані спасіння, радуйся, надія безнадійних і утішителько скорботних, радуйся, світанку радості після ночі сліз, радуйся, джерело благодаті, що зціляє хвороби душевні тілесні, радуйся, шлях до спасіння, що веде до вічного життя, радуйся, всеблагословенна Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша. Бачачи Твою милість і любов, Пресвятая Діво, ми уповаємо на Твоє заступництво перед Господом, бо Ти, мати всіх віруючих і спасителька тих, що вдаються до Тебе з вірою, тому ми з надією співаємо Богові, Алілуя. Ти, владичице, своїм милосердям і молитвами даруєш мир і радість тим, хто вірно до Тебе взиває. Тому прийми наші смиренні молитви, подай нам Твою небесну допомогу, щоб ми з вірою величали Тебе так. Радуйся, миру духовне, що серця зболені утішаєш. Радуйся, світильнику незгасний, що вказуєш шлях до Христа. Радуйся, одяг спасіння, що грішників покриваєш. Радуйся, джерело надії для відчайдушних. Радуйся, провідниця до благодатного спокою. Радуйся, невичерпна радости для тих, хто вірно тобі служить. Радуйся, всеблагословенна Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша. Проповідують усі кінці землі велич Твою, Пресвята Богородице, бо через Тебе прийшло до нас визволення від вічної смерті. Ти стала пристановищем для тих, хто вдається до Тебе з вірою та любов'ю. Тому, підносячи Тобі подячні співи, співаємо Тобі і Твоєму Синові, Алілуя. Ти, пречиста, стала дорогоцінною скарбницею спасіння для всіх вірних, бо через Тебе зійшли на нас незліченні милості Божі і відкрилися небесні блага. Ти є материнською опікою для нас, що шукаємо захисту під Твоїм покровом, тому прийми наші похвали. Радуйся, Царице Небесна, що приводиш нас до Царя слави. Радуйся, незгасне світло, що веде до вічного спасіння. Радуйся ти, що молитвами своїми умиротворюєш бурі наших пристрастей. Радуйся, джерело благодаті, що оживляє душі спраглі.
Радуйся, покрови материнський, що захищає від ворожих підступів, радуйся, стовпи надії, що підтримує в годину випробувань, радуйся, всеблагословена Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша. Бажаючи спасти рід людський, Господь обрав тебе, пречиста Діво, щоб ти стала матір'ю Сина Божого. Ти покірно прийняла це обрання і стала матір'ю Спасителя, який прийшов визволити нас від рабства гріха. Тому ми з вдячністю співаємо Богові Алілуя. Ти істинне світло, що осяяло світ темряви гріховної, і Твоє милосердя зціляє всі наші скорботи. Ти пресвятая пристановищем для тих, хто шукає захисту і благодаті у життєвих бурях, тому з вірою оспівуємо Тебе. Радуйся, зоря світанкова, що приносить нам світло нового життя. Радуйся, провідниця, що веде до безсмертного Царства Христового. Радуйся, мати безмежної любові, що обіймає всіх. Радуйся, джерело життя, що насичує спраглі душі. Радуйся, лікарку душі тілес, що даруєш зцілення і благодать. Радуйся, тиха пристані для тих, хто шукає спасіння. Радуйся, всеблагословена Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша, дивні і незбагненні чудеса Твої, Богородице, що даруєш нам спасіння і допомогу у скорботах. Ти живий приклад любові і відданості, і ми, піднесучи наші голоси в молитві, з радістю взиваємо до Бога, Алілуя. Усім скорботним і немічним Ти є пристановищем, Пресвятая Діво, бо Твоє милосердя перевершує людське розуміння. Ти даруєш зцілення і полегшення тим, хто до Тебе з вірою прибігає, тому ми оспівуємо Тебе так. Радуйся, цілительку душі тілес, що болі наші зцілюєш. Радуйся, світло небесне, що освітлює темряву душі. Радуйся, потіхо незрадлива для тих, хто у відчаї. Радуйся, раю благодаті, що щедро плоди духовні даруєш. Радуйся, небесне покрову, що від бур житейських захищаєш. Радуйся, незгасима свічко надії, що ведеш нас до вічного світла. Радуйся, всеблагословена Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша. Усі ангели і святі на небесах величають тебе, Матір Божу, бо ти стала сходами до неба для всіх, хто вірить у Христа і наслідує Його заповіді. Тому ми сповнені вдячності оспівуємо Богові Алілуя. Розум людський не здатен осягнути Твої слави, Пресвятая Діво, бо Ти перевершила всіх святих і ангелів чистотою і смиренністю, тому, прославляючи Тебе, ми взиваємо. Радуйся, вибрана Богом, що стала матір'ю Спасителя. Радуйся, захисниця душ наших у годинах спокус. Радуйся, мудрости Божа, що вірних на шлях спасіння провадиш. Радуйся, непорочна голубко, що приносиш мир і любов.
Радуйся, живоносна ріко благодаті, що наповнює спраглі душі, радуйся, двері милосердя, що відкриває шлях до Царства Небесного, радуйся, всеблагословенна Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша, співаючи про Твою славу, ми віддаємо честь Тобі, пречиста Діво, що своєю материнською любов'ю захищаєш нас від сил темряви і зла, тому з вірою і надією взиваємо до Бога, алілуя. Ти є покровом і захистом для всіх, хто вдається до Тебе у молитвах, Владичице, бо Ти завжди з нами у годинах скорботи випробувань, тому ми прославляємо Тебе з подякою так. Радуйся, оберіг наш від видимих і невидимих ворогів, радуйся, надія для тих, хто впав у відчай, радуйся, відрада у стражданнях і скорботах, радуйся, небесна провідниця у темряві життя, радуйся, скарбниця благодати, що щедро їх даруєш, радуйся, світло зоре, що ведеш нас до Христа, радуйся, всеблагословена Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша, співаємо Тобі похвальні пісни співи, Пресвята Діво, бо Ти є матір'ю милосердя і заступницею роду людського, Ти завжди поруч із нами, допомагаючи долати всі труднощі і негаразди, тому з подякою взиваємо до Бога, алілуя. Осяяні світлом Твоєї благодаті, ми з радістю споглядаємо Тебе, Богородице, як зірку, що веде до спасіння, тому з любов'ю і надією оспівуємо Тебе. Радуйся, небесні врата, що ведуть до життя вічного. Радуйся, утіхо для тих, хто в скорботах і бідах, радуйся, ріка благодати, що напуває спраглі душі, радуйся, міцна опора для тих, хто шукає допомоги, радуйся, зоре надії, що освітлює шлях праведників, радуйся, захисниця усіх, хто у твоєму заступництві перебуває, радуйся, всеблагословенна Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша, прийми наші смиренні молитви, пречиста Богородице, і не залишай нас у годинах випробувань, бо ти наша єдина надія і заступниця перед Господом, через тебе ми співаємо Богові, алілуя. Оспівуючи тебе, пречиста Діво, як матір Спасителя нашого, ми схиляємося перед Твоїм безмежним милосердям і материнською любов'ю до нас грішних, ти завжди простягаєш нам руку допомоги, коли ми в скорботах і випробуваннях шукаємо Твого заступництва, тому з вдячністю і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, небесна вчителько, що наставляєш нас на шлях праведності, радуйся, покрови могутній, що захищаєш нас від стріл лукавого, радуйся, живе джерело милосердя, що напуваєш наші спраглі душі, радуйся, світло невечірнє, що осяє наші затьмарені серця, радуйся, заступниця смиренна, що ніколи не залишаєш нас у скорботах, радуйся, радости вічна для тих, хто в надії на тебе уповає, радуйся, всеблагословена Мати Христа Бога нашого, радости і заступниця наша, о Пресвята і всемилостива Мати Божа, прийми ці наші смиренні молитви і прохання, які ми з любов'ю до Тебе підносимо, і випроси нам у Господа прощення гріхів та спасіння душ наших, щоб разом з Тобою ми могли славити Бога у віках. Алілуя!
О, Пресвята і всемилостива Мати Божа, прийми ці наші смиренні молитви і прохання, які ми з любов'ю до Тебе підносимо, випроси нам у Господа прощення гріхів та спасіння душ наших, щоб разом з Тобою ми могли славити Бога у віках. Алілуя! О, Пресвята і всемилостива Мати Божа, прийми ці наші смиренні молитви і прохання, які ми з любов'ю до Тебе підносимо, і випроси нам у Господа прощення гріхів та спасіння душ наших, щоб разом з Тобою ми могли славити Бога у віках. Алілуя! Ангели на небесах славлять Тебе, Богородице, як матір світла невечірнього, і ми недостойні смиренно насмілюємося оспівувати Тебе, бо через Тебе світло божественне зійшло у темряву світу цього, і від Тебе народився Спаситель наш. Тому прийми від нас ці смиренні похвали. Радуйся, Богообрана зірко, що шлях до Христа нам вказуєш, радуйся, непереможна заступниця, що від темряви гріха охороняєш, радуйся, небесні врата, через які Христос на землю прийшов, радуйся, священна обитель, де перебуває Син Божий, радуйся, пісня ангельська, що наповнює небо і землю, радуйся світанку нового дня, що грішників до покаяння кличе, радуйся, всеблагословена Мати Христа Бога нашого, радосте і заступниця наша, обрана від віків Пресвята Владичиця, яка нам радість і спасіння принесла. І з вдячністю підносимо Тобі ці похвальні пісні співи. Ти ж, як мати і заступниця роду нашого, визволи нас від усякого зла і скорбот, щоб ми з радістю взивали до Тебе. Радуйся, всеблагословена Мати Христа Бога нашого, радосте і заступниця наша. О, Пресвята Владичиця наша Богородиця, Діва Марія, Цариця небес і землі, непереможна наша заступниця і покровителько, перед Тобою смиренно і з покаянним серцем припадаємо, благаючи Твоєї невичерпної милості та безмежної любові, о всеблага, прийми цю молитву, що з глибини душі підносимо до Тебе, і віднеси до престолу Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа. Пишіть імена та прохання в коментарях. О Мати найчистіша, що в мудрості своїй та святій любові невпинно опікуєшся народом Твоїм, простягни над нами Твій пречистий покров, покрий нас, як орлиця захищає пташенят своїх від усякого зла, від підступів ворожих, від демонських нашестів, від усяких бід і скорбот. Ти, що завжди чуєш молитви тих, хто з вірою і покорою звертається до Тебе, не зневаж нас грішних, але осяй нас своєю благодаттю та незгасимим світлом. Богородице пречиста, Ти є світильником нашої темряви, вірним керманичем у бурях життєвих, що провадить до спасіння і оберігає від загибелі, погляни на грішних і немічних, коли ми у скорботі та відчаї, кличемо до Тебе, Ти, що завжди готова допомогти тим, хто з покаянним серцем до Тебе звертається, яви нам милість свою, помилуй нас. Благаємо Тебе, о Мати милосердя, подай рідним нашим мир і спокій, захисти їх від біди нещастя, оберігай оселі наші від усякого лиха та спокус, зціли наші недуги тілесні і душевні, утверди віру нашу і зміцни наш дух у боротьбі зі спокусами цього світу, направ нас на шлях спасіння, щоб, відкинувши гріхи та марноти, ми могли жити в правді, любові до Бога і ближніх. О, Всесвята заступниця, піднеси наші молитви до Сина Твого, щоб Він явив нам свою милість і помилував нас, бо немає у нас іншої надії, крім Тебе. Пречиста, що народила Христа Бога нашого, Твоїм заступництвом і молитвами сподоби нас мирного життя і вічного спасіння в Царстві Божому. О Пресвята Богородице, молимо Тебе, полегши тягарі наші, підкріпи нас у боротьбі з гріхом і направ нас на шлях праведності, щоб ми могли знайти радість і втіху у вічному житті з Тобою, з Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.